двадцять першого вересня Україна повернула з російського полону захисників Маріуполя, зокрема військових "Азову". Обмін відбувався у Чернігівській області. Водночас частина звільнених військових зараз в Туреччині. Загалом з російського полону звільнили двісті п'ятнадцять українських військових, з них сто вісім бійці "Азову". Також звільнили десять іноземців, які воювали на боці Зе Ес У, серед яких громадяни С Ш А, Британії, Марокко, Швеції та Хорватії. Вони повертаються за посередництва Саудівської Аравії. В обмін на двохсот українських захисників Україна передала Віктора Медведчука. Глава Ем Ве Ес України Денис Монастирський повідомив, що це був найтяжчий обмін, але очевидно, що це велика перемога України. Наразі у полоні Російської Федерації залишаються понад дві тисячі українців.
Спочатку нам пропонували повернути п'ятдесят наших людей в обмін на одного з тих, хто перебував в слідчому ізоляторі Служби безпеки України. Ми говорили, наполягали, число п'ятдесят зросло до двохсот. Вони вже в Україні. Ми пам'ятаємо про усіх наших людей і намагаємось врятувати кожного українця. В цьому сенс України, наша сутність. Цим ми відрізняємось від ворога. Ми цінуємо кожне життя і обов'язково зробимо все, щоб врятувати усіх, хто перебуває в російському полоні.